Всі ми хоча б раз відчували той дивний погляд, ніби з іншого світу. Відчуття, що за тобою спостерігають, навіть коли ти знаходишся один у своїй кімнаті. Кожен з нас хоча б раз стикався з цими невидимими поглядами, що наводять страх на рівному місці. Але що, якщо це не просто параноя чи уява? Що, якщо ти справді не один? Що, якщо за тобою стежить щось з іншого світу? Давайте розбиратися. Існує безліч ознак того, що за тобою дійсно хтось спостерігає. Давайте розберемо найпоширеніші з них. Найперша ознака, коли за тобою може хтось спостерігати, це відчуття, що на тебе хтось дивиться. Ти сидиш у кімнаті, працюєш за комп'ютером чи читаєш книгу, і раптом починаєш відчувати, як волосся на потилиці тремтить від того, що ніби хтось стоїть позаду тебе. Спочатку ти думаєш, що це просто ілюзія, але чим більше ти намагаєшся переконати себе, що цього немає, тим сильніше це відчуття стає. Коли ти обертаєшся, нікого не бачиш. І ось тут і починається справжня тривога. Адже якщо це не параноя і не уява, то хто ж тоді за тобою спостерігає? Ще одна ознака, що щось незвичне відбувається – це раптове відчуття жаху в абсолютно спокійний момент. Уяви, ти сидиш вдома, ніч на вулиці тихо, все мовчить, і раптом ти відчуваєш сильний страх, який, здавалося б, не має причин. Це почуття, коли серце б'ється швидше, коли ти хочеш залишити кімнату або закрити очі, щоб просто не бути на тому місці, де тобі здається, що тебе спостерігають. Це не просто відчуття, воно якось пов'язане з чимось, що намагається вийти з темряви і взяти твою увагу. Іноді такі миті настільки реалістичні, що ти не можеш пояснити, чому це відбувається саме зараз. Вони стають ще більш сильними, коли ти знаходишся в приміщенні, яке має якусь історію, або де відбувалися незрозумілі чи страшні події. Не менш важливий сигнал – це дивні звуки, які ти чуєш, коли залишаєшся один. Це можуть бути кроки, шурхоти, стукіт або навіть шепіт, які немов з'являються із нізвідки. Ти дивишся навколо, нікого немає, і все знаходиться на своєму місці. Але цей звук, цей постійний стукіт чи шурхіт, здається, наче хтось намагається звернути твою увагу. Одного разу ти можеш навіть вирішити, що це просто вітер, а наступного разу розумієш, що він приходить тільки в певний час, коли ти сам. І цей звук, наче невидима рука, що стукає в стіну, наближається до тебе знову і знову. Тіні, що наче рухаються по кімнаті, це ще один знак того, що за тобою хтось спостерігає. Це не просто різкий рух на світлі чи рух, що виникає від твоєї тіні. Це щось інше. Ти помічаєш, як рухаються тіні, але коли дивишся прямо, їх вже нема.
Спочатку це не викликає великого занепокоєння, але чим частіше ти це помічаєш, тим більше починаєш розуміти, що ці тіні не мають нічого спільного з твоїм оточенням. Вони з'являються в тих місцях, де не може бути реального джерела світла, і зникають миттєво, коли ти намагаєшся їх спостерігати. Можливо, ти відчував, як раптом по твоєму тілу пробігає холод, навіть якщо в кімнаті тепло. Це не просто зміна температури, це справжнє відчуття прохолоди, яке немов наповнює твоє тіло. Цей холод ніби проходить крізь твою шкіру, проникає глибоко в твої кістки. Це часто трапляється в місцях, де енергії, які залишилися після потойбічних подій, не можуть знайти спокою. Це може бути також ознакою того, що якийсь дух або невидима сила наближається до тебе. І, нарешті, ще одна ознака, яку помічають люди, які стикалися з потойбічними явищами – зміни в роботі електронних пристроїв, раптове вимикання світла, перемикання каналів на телевізорі без твоєї участі, або навіть випадкові дзвінки з невідомих номерів. Це не просто поломки техніки, це можуть бути спроби потойбічної сили взяти контроль над звичайними речами. Пристрої, які раніше працювали бездоганно, можуть почати дивно поводитися, коли наближається потойбічна енергія. Отже, якщо ти помітив хоча б одну з цих ознак, не варто відразу панікувати. Потойбічні сили можуть використовувати такі способи, щоб звернути на себе увагу, і часто ці сигнали є набагато сильнішими та реальнішими, ніж здається на перший погляд. Відчуття, що хтось спостерігає за тобою, або інші незвичні явища можуть бути наслідками незавершених енергій, або намагання духів, або потойбічних сутностей передати якесь важливе послання. Ці явища, на перший погляд, можуть здатися безневинними, але з часом вони можуть набувати більш настирливих форм, що можуть призвести до емоційного та психологічного напруження. Найголовніше – це прислухатися до своїх відчуттів і не ігнорувати те, що ти відчуваєш. Якщо ти відчуваєш, що щось небезпечне наближається, важливо вчасно вжити заходів для свого захисту, навіть якщо це здається неймовірним. Природа інколи дає нам інтуїцію, яка може сповістити нас про небезпеку або про якісь незвичні явища. А що ти думаєш з цього приводу? Чи стикався ти з подібними явищами? Поділись своїми враженнями в коментарях. А якщо тобі сподобалася ця історія, став лайк і підпишись на канал.